Країна-агресорка продовжує використовувати релігію як зброю, адже постійно намагається дискредитувати Україну на міжнародній арені, а також регулярно використовувати інформаційні операції про релігію для досягнення військових цілей. І це незважаючи на те, що сама грубо порушує свободу віросповідання на окупованих територіях України. Аналітики Американського інституту вивчення війни провели власне розслідування. За їхніми даними, загарбники проводять кампанію систематичних релігійних переслідувань на захоплених територіях.
Повідомляється, що на початку повномасштабного вторгнення Росії вони вчинили понад 76 актів релігійного переслідування в Україні. І це не враховуючи події, коли вогонь з закритих позицій міг ненавмисно вбити релігійних лідерів. Що стосується радикальних методів переслідування, то, за даними експертів, російська влада може систематично ліквідувати церкви ПЦУ на окупованих територіях. Адже 34% зареєстрованих випадків переслідування були спрямовані саме проти Православної церкви України. І саме це робить її єдиною релігійною групою, що найбільш переслідується.
Митрополит Православної церкви України Епіфаній проведе службу на Великдень у Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Про це повідомляється на сайті Української православної церкви Московського патріархата. За словами митрополита, про час служби повідомлять додатково, оскільки на Великдень у столиці не скасовуватимуть комендантську годину. Крім того, він зазначив, що українізація лаври – неминучий процес. У Верхній лаврі вже постійно завершується богослужіння Православної церкви України, а з часом будуть мирно та спокійно молитися і в Нижній лаврі.
Тепер з нами на зв'язку Оксана Горкуша, старша наукова співробітниця відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю. Доброго ранку.
Знаєте, з чого хотів почати? Якось пригадав, що ми більш-менш масово, ну принаймні обговорюємо про святкування Різдва 25 грудня, так, за григоріанським календарем. А ось якось за Пасху ми нічого не кажемо. Як ви гадаєте, в якій перспективі ми і ось Великдень теж почнемо святкувати за григоріанським календарем?
Ну, це справа, знаєте, церковна. Тобто вони мають узгодити. Тут все треба робити обережно, уважно. Ви бачите, що через таку ситуацію в релігійній сфері, що у нас є декілька конфесій православних, кожна з яких представляє той чи інший цивілізаційний потік. Ось, і Мається відмінність в календарі і підходах. І тому ми повинні зважати на ситуацію, яка дійсно складена. Я знаю, що Епіфаній, він завжди мудро до цього ставиться, і як бачимо, і щодо Різдва, це був тривалий процес, і поки що він не завершений, але ми рухаємося в тенденції, щоб звільнити Христа від рускоміровських всяких скреп. І тому я думаю, що в перспективі це якимось чином рухнеться, але це не тільки від нас залежить, але також і від ситуації в богословії і від ситуації в світовому православ'ї. Тобто будемо сподіватися.
Пані Оксано, на думку Епіфанія, українізація лаври – цей процес неминучий. Питання тільки часу, коли це може статися. Ну, сам Епіфаній говорить, що він не говорить за виселення, так, монахів, а він за виселення руського міра із лаври і взагалі з української церкви. Скільки часу пройде, на вашу думку, перш ніж в нижні лаври також будуть спокійно і мирно молитися?
На превеликий жаль, ви розумієте, заклики і Епіфанія, і Православної церкви України, і громадянської спільноти України, братам православним, які лишилися ще в інституції, яка підпорядкована Російській православній церкві, вийти до свого народу, до своїх вірян і вивести їх з єгипетського полону руского міра, вони, якщо і почуті, то, очевидно, не ієрархію цієї церкви. І ми так само бачимо, що Онуфрій продовжує закликати їхніх послідовників збиратися під Києво-Печерською лаврою, під іншими лаврами. Вони це представляють як таку оборону православ'я, що абсолютно є неправдою, а фальсифікуючи дійсність таким чином під руськоміровський симулякр. І це дуже сумна історія. Мені, як і більшості громадянської спільноти, це вже починає набридати, чесно кажучи, тому що вони просто демонструють, що декілька от ієрархія цієї інституції сильніша за всю державу. Да? От держава є власником, а вони не хочуть пускати і маніпулюють тим, що в них є певна кількість вірян, яких вони готові кинути на плаху. Вони їх відверто і закликають жертвувати собою, але, правда, далі брешуть, фальсифікують і кажуть в ім'я Христа, в ім'я православ'я. Але ж тому це дуже небезпечні проповіді і дуже небезпечні заклики ми чуємо. Мене це все як релігієзнавця турбує, тому що я розумію, що проповідь релігійна сприймається не критично, а сприймається на емоційному рівні. І якщо це щирі віряни, які протягом багатьох років, а то й десятиріччя, а то й всього життя звикли довіряти без критичного переосмислення на ті заклики і на ту інформацію, яку вони отримують в церкві, то ми не знаємо, які будуть наслідки. Тому, звичайно, держава діє дуже обережно, але я б хотіла, закликала би все-таки наші спецслужби бути вдвічі, втричі, вп'ятеро більш уважними саме на Великдень, тому що і, можливо, на чистий четвер, і, отже ж, на На Страсну п'ятницю, тому що ми розуміємо, що ну, створюється така, знаєте, якби ситуація, коли вони оцим своїм вірянам розказують, що ось має настати, ну, російське православ'я цим маніпулює, воно зараз цивілізаційно-місійну таку запустило парадигму, що вони спасають саме оце, знаєте, стадо таке своє, а світ гине, а передапокаліптичні такі відчуття. І фактично Російська православна церква в Україні репродукує ті самі меседжі на оцих вірян, яких вони зібрали під своїми храмами. І вони їх переконують в тому, що вони зараз захищають, так би мовити, саме життя, да, самого Христа і саму віру православну, що є абсолютно неправдою. Цим самим вони протиставляють цю групу своїх вірян всій українській державі у громадянській спільноті, демонструючи назовні, що у нас громадянська спільнота розколена, що наш народ розколений, і протиставляючи, скажімо, ось своїх оцих прихожан і ментально, і світоглядно всій Україні. На превеликий жаль. Тому я не маю таких радужних перспектив. Я все-таки сподіваюся, що наші спецслужби уважно і обережно цих провокаторів і тих, хто провокує таку ситуацію загострення, приберуть від цих вірян. І тоді можна буде працювати з цими вірянами в залежності від того, наскільки пошкоджена їхня свідомість і світогляд цим симулякрам, чи психологам, чи, не знаю, можливо, релігієзнавці долучаться, тому що треба з цим щось робити.
А вони готові чути, на вашу думку, пані Оксано?
Чути. Я вже говорила, знаєте, що ми маємо справу не в усьому випадку, але в деяких випадках ми бачимо ці журналістські, скажімо, стріми. Ми маємо справу із такою зашореною, дуже зашореною сектантською свідомістю. Для них не існує іншої правди, ніж та, яку їм проповідують в церкві. Да? От дуже маленька кількість. Тобто в них виключено критичне сприйняття дійсності, в них вимкнуте розуміння дійсності, як вона є. Простіше кажучи, їм все життя, коли вони ходили в ту церкву і слухали ті проповіді, вдягали на очі окуляри, крізь які вони бачать дійсність. Вони так і звикли на її дивитися. Так дуже різко взяти, зірвати ці окуляри ми не можемо. Вони просто не зрозуміють, вони не пізнають світ довкола. Таким чином треба робити це обережно, знімаючи облуду шар за шаром, знімаючи фальсифікат за фальсифікатом і розкриваючи цю дійсність. Це дуже обережна, кропітка робота зі свідомістю і світоглядом людей, яким фактично промили світогляд і підмінили Христа руськоміровською проповіддю. Я не кажу, що це всіх стосується, але певна кількість таких от вірян, я їх бачу, вони вірять в руський мір, щиро вірять, що це саме і є Господь Бог. Їм підмінили. Тобто це ідолопоклонство, це таке обрядовірство, ну і взагалі це таке руське православ'я, знаєте, цивілізаційний, земний цілком проект. Але от ми маємо наслідки.
Пані Оксано, менше хвилини в нас. На вашу думку, арешт, домашній арешт Павла Лебідя як вплинув на прибічників РПЦ, будемо казати прямо? Трохи остудив пил чи навпаки?
Ну,
Дуже коротко.
Ну, дивіться, якщо були критично віруючі, то вони вже сприйняли цей факт дійсності і вони вже задумалися. Але якщо були не критично віруючі, то ми бачимо, що і церква так само починає розповідати про якісь репресії проти владики Павла і так далі і тому подібне. Тобто церква зайняла знову оборонну позицію, проти держави себе поставила, диспозиціонувала. Ну і знову ж, якщо говорити про цю зашорену сектантську свідомість, то ці люди далі будуть вірити в те, що Павло святий, і будуть далі думати, що він і є якийсь спаситель їхній і так далі і тому подібне. Це теж ідолопоклонство, тому що в даному випадку вони поклоняються тому самому мамоні, якому служив той Павло.
Пані Оксано, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Оксана Горкуша, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України, була з нами на прямому зв'язку.